Ну, дуже незвичні навушники маємо в наявності. Це легендарні Roling Face. Зафорсились вони в Тіктоці на мільйони переглядів. Мені стало цікаво, чи дійсно вони так виглядають і що там по звучанню. Тому вирішено було замовити в нашого партнера ось такі незвичні навушнички. Протестував все, перевірив і скажу одразу: можна купувати, можна використовувати. На дивовижу класний звук, а ще підключаються і до айфонів, і до андроїдів. І мають одразу ось три обличчя. Дуже незвичні, кожного року виникають якісь тренди, лабубу, хагі-вагі, ось тепер це ось такі колекційні навушнички. Класна тема для підлітків, для дитини, можете й самі використовувати, тому що окрім незвичного ось такого кейсу, навушники реально дуже круті. Має перемикання тапами, LED-підсвітку, а ще вони можуть бути ігровими, тому що працюють без затримки. Оригінальний виробник, бас-мембрана, а ще їх вистачає на 5 годин прослуховування, а разом з кейсом всі 125. І скажу відразу, вони мають ось такі амбушури, що дуже зручно, адже вони не випадають з вух і надійно фіксуються. І дуже незвичні, мають класне звучання, а ще їх можна налаштувати під бас чи, можливо, різні поп, рок, найрізноманітніші еквалайзери теж присутні. Є перемикання, ввімкнення тапами, також дуже, дуже зручно, можна не діставати смартфон, ну і виглядають вони дуже незвично. І ось така металева цепочка йде в комплектації до кожного замовлення. В нашому магазині за класною ціною, і я рахую, це класний гаджет, класні навушники на подарунок, особливо дитині, яка постійно прослуховує музику чи залипає в тіктоці. Можна також придбати для себе. Чорна версія, біла версія і ось три таких обличчя маємо в наявності. Класні навушнички, протестовано на собі особисто і можу рекомендувати для тих, хто любить прослуховувати музичні композиції, любить незвичні гаджети. В нашому магазині вони в обмеженій кількості, гарантія цілий рік, а ще відправляю без будь-яких предоплат. На новій пошті ви можете підключити все, послухати, і я впевнений в якості, і даємо ще гарантію цілий рік.